Всім привіт! Нарешті в мене є трішечки часу для того, щоб походити по своєму садочку, познімати вам свої трави. І, мабуть, зараз познімаю вам трошечки міскантусів, тому що постійно вам показую один і той самий міскантус Memory, тому що я його дуже сильно люблю. Це неймовірний сорт, він дійсно заслуговує уваги. Він в мене в цьому році, мабуть, під 3 метри. Дивіться, чого він в мене так сильно виріс. Ну, по-перше, він 2 роки сидить на одному місці, я його в цьому році не чіпала. І ще в мене тут є крапельний полив біля моїх гортензій. Тому міскантусу дуже багато потрапляло вологи, а чим більше поливати трави, тим вони будуть вище. Трави – це взагалі невибаглива рослина, її можна поливати і раз в місяць, але просто він буде трішечки нижчий, ніж міг би бути при гарному поливі. Тому зараз покажу вам міскантуси, які є в моєму саду. А ви напишіть мені, будь ласка, який ваш самий-самий улюблений сорт міскантуса. Звичайно, почну я з свого любимчика. Це мій Memory. Обожнюю цей сорт міскантуса, він просто неймовірний, він білосніжний, такий дуже-дуже гарний, і в нього його видно, в нього, окрім того, що він білий, в нього ось так от схиляються ось ці китиці, тому що в мене є із білих міскантусів, в мене є Little Miss, але вона і кольором трішечки відрізняється, тому що Little Miss все одно в неї є трохи такого, знаєте, як сінного кольору, як сіно, такого золотавого, трішечки-трішечки злегка, але воно є і його видно, коли порівнювати, наприклад, два міскантуса Memory і Little Miss. І зовсім по-різному ростуть ось ці китиці. Якщо у Memory він ось так схиляється, ось ці китиці, вони ось так от схиляються, нахиляються, то у Little Miss вони стоять отак от догори. І той, і той міскантус дуже гарний. Little Miss, він нижче за Memory, і у Little Miss набагато тонше ось це листя. Коли ви працюєте з міскантусами, не знаю, або підв'язуєте, або розсаджуєте, обов'язково беріть рукавички, тому що ось ці листя, вони як лезо, вони дуже сильно ріжуть руки і дуже потім погано загоюються ось ці рани після порізів цією травою. І подивіться, як розкривається суцвіття у Memory. Бачите, воно таке, наче спочатку рожеве, а потім ось змінюється, світліє, і потім стає ось таке білосніжне. Зараз спробую підійти до міскантуса Little Miss. Тут ви можете бачити, наскільки цей міскантус нижче, він нижче. І подивіться, як в нього ростуть китиці. Вони дивляться догори, бачите? І трішечки-трішечки він не зовсім білий. Бачите, є в нього такий відтінок, наче Золотистий присутній, все одно він не такий білий. Хоча здалеку він здається білий, але все одно він не такий білий, як міскантус Меморі. Все одно він з таким жовтим якимось відтінком. Бачите? Це міскантус Little Miss, але у Little Miss мені дуже подобаються листочки. Вони такі, бачите, вони вже і червоніють, і вони набагато тонші, ніж у Меморі. Міскантуси – це прям моя нова любов. В мене їх є достатньо сортів. Ті сорти, які я хотіла, щоб були в моєму саду, а вони в мене вже є. Хочу показати вам міскантус Ruby Cute в цьому році. В минулому році кущ був набагато більше. В цьому році він маленький, тому що я його розсаджувала. А саме по цій причині він такий низенький, маленький. В минулому році він був в 2 рази більше. Якщо у вас ви тільки посадили трави, то вони в перший рік вони будуть нижче, якщо говорити за міскантуси. А на наступний рік вони вже будуть брати свою висоту. Ось так в цьому році виглядає Ruby Cute, і трішечки пізніше у цього сорта міскантуса будуть ставати червоні листочки. Ось такі червоненькі листочки будуть на сорті Ruby Cute. Дуже гарні китиці, дуже такі вони, знаєте, <laughs> хотіла сказати, м'ясисті, такі вони пухнасті. Дуже красивий сорт. Це вважається карликовим міскантусом. Забралась в цю клумбу. Тут у мене біля гортензій, це, до речі, Bubblegum. Бачите, я обрізала суцвіття для стабілізації, і він ось вдруге випустив свої бутончики. Бачите? Деревовидна гортензія розкривається зразу в кольорі і потім стає світлішою, і потім зеленіє. А волотиста гортензія, вона навпаки, вона розкривається зеленою і потім набирає свій колір. Але зараз не про гортензії, а зараз хочу показати вам міскантус алігатор. І подивіться, наскільки він гарний. Це я вам зараз показую без жодного фільтру. Він ось такий яскравий, дуже-дуже яскравий, як, знаєте, як така плямка в саду. Він взагалі по опису має бути високий. Він в мене на цьому місці садить другий рік, дуже-дуже повільно він наростає. І бачите, чогось він не росте високим, хоча заявлений цей сорт як високорослий міскантус. І дуже він відрізняється від зебріни. Хто казав, що він схожий на зебріну, зовсім він не схожий, в нього навіть колір ось цей зелений, він відрізняється. Зебріну трішки пізніше я вам покажу. У мене є невеличкий кущик.
Зібріни, і мені є з чим порівняти, тому говорю, як є. Алігатор дуже відрізняється від зібріни чи зібрінуса, як називається правильно цей сорт. Напишіть у коментарях. Як я обіцяла, показую вам міскантус зібріна. Бачите, про що я говорила? Він навіть відрізняється кольором. По-перше, колір тут набагато темніше. І що хочу сказати, лист, сам лист, він набагато у зібріни, він набагато цупкіше. У міскантуса алігатора, то листочки ось ці, вони такі, знаєте, дуже ніжні. Вони ніжні, наче аж світяться, тоньше вони. А у зібріни, то вони такі дуже-дуже цупкі. Зібріна – це старий сорт, здивувати їм, ну, буде складно, але його я тримаю саме для того, щоб порівнювати полосаті міскантуси. Тут у мене в клумбі з моїми гортензіями росте міскантус, це прям дійсно карлик-карлик, це Little Tiger. Це новий сорт, новинка, здається, цього року, якщо я не помиляюсь, він теж такий пістрявий, бачите, він з полосочками. Зараз покажу. Ось такий він. Дуже красиво, мені подобається саме його колір, що тут він і зелений, і жовтенький, він такий полосатий, дуже гарний. Коли його я купувала, він був такий дуже-дуже низенький, зараз трішечки він наріс. Китиць я у нього не бачу, до речі, так само, як і у алігатора. Я не бачила жодного разу цвітіння алігатора. І тут поки що я взагалі не бачу, що він збирається навіть квітувати. Тому чи буде він квітувати у нас, чи не буде, побачимо трішечки згодом. Но поки навіть натяку немає. Наступний полосатий міскантус в моєму саду – це Апача. Він набагато нижче за зібріну, тому що зібріна, цей міскантус росте до 2 метрів. Апача він низькорослий, рахується. І бачите, у Апачі я вже бачу китиці. Буде він квітувати. Зібріна не квітує, не бачу навіть натяку. Алігатор не квітує, Little Tiger не квітує поки що. А ось бачите, Апача викидує свої ось ці китиці, вже викидує. І бачите, як знаходяться далеко один від одного ось ці жовтенькі полосочки. І ось такий тоненький-тоненький листочок у Апачі. Дуже гарний. Мені дуже подобається цей міскантус. У кого малі сади, то такі міскантуси будуть прям знахідкою.
Ось так виглядає Апачі. Поруч з Апачі росте теж полосатий міскантус, але він дуже цікаві в нього полоски. Бачите, тут є полосочка, але вона одна на цьому всьому листочку. Тобто він полосатий, дуже гострий. Ось бачите, він зелений, зелений, зелений листочок, хоп, жовтенька полосочка, і далі йде зелений. Тобто на одному листочку є одна така тоненька жовтенька полосочка. Це теж полосатий міскантус. Сорт не пам'ятаю, я його десь підпишу. І, до речі, цей полосатик, він теж квітує. Ось він вже викинув свою китицю. І тут такий рожевий-рожевий такий відтінок, дуже гарний, рожевий, красивий, дуже красивий. У мене ще в куточку біля пенісетума росте ще один міскантус, це вулкано. Знаєте, чим він цікавий? В нього, коли розкривались перші ось ці китиці, в нього китиці були кучеряві такі. Він низенький, він невисокий. Китиці розкриваються ось так таким червоненьким, потім вони становляться ось такі рожеві. І потім вже, коли вони розпушились, стають ось такі жовтуваті, я б сказала. Бачите? Але вони такі пушисті-пушисті. І вони були дійсно якісь кучеряві. Ось тут можна ще побачити. Бачите? Таке враження, що зробили гофре цій китиці. Ось такий цікавий сорт. Мені дійсно він подобається за рахунок своїх ось таких незвичайних китиць. І дуже мені подобається ще, якщо про злаки говорити, то дуже мені подобається куничник. Це куничник Овердам. Подивіться на забарвлення листочка його. Дуже красиво. До речі, біля поруч з гортензіями виглядає він чудово. Це у мене був молоденький саджанець. І ось так за сезон він наріс. Бачите? На наступний рік я його викопувати звідси не буду. Так я його тут залишу. В наступному році це буде дуже гарний кущ, буде гарне цвітіння. І поруч з гортензіями, я думаю, що він буде виглядати ще красивіше, ніж в цьому році. Ось таке листя в нього. Красивий сорт.